Всім привіт! З вами Мармеладка, і сьогодні я знімаю відео «Новачок проти професіонала». Я думаю, всі знають суть, а хто не знає, зараз розкажу. Є двоє людей. Один, новачок, той, хто гірше знімає, або недавно почав, а другий професіонал, той, хто вже краще знімає, або вже давно знімає. Да. Учасники обоє вибирають відео на двоє, яке вони будуть знімати, а потім його порівнюють. Це відео мені допомогла зняти Еля або під псевдонімом Лимонадік. Ссылку на її аккаунт я лишу в описанні, тому якщо хочете, можете перейти і подивитись. Тут я вже ввожу Елю в курс діла, розказую, що робити. І увага, прошу її зробити відео за 3-4 дні. Це розтягнулося, знаєте наскільки? Правильно, на 2 місяці. Тому що вона мені кожен день обіцяла: я зроблю, я зроблю. Так обіцяла мені 2 місяці. І нарешті зробила, о чудо! Тут я вже показую процес, як я роблю відео. Насправді воно би не було таким важким, якби не CapCut, який лагав за щораз, коли я намагалась ставити людей. Да. І тут я нічим не краще, ніж Еля, зробила відео за місяць, тому що завжди відволікалась від нього, починала якісь інші, лінилась і взагалі не було мотивації його робити. Ну а поки йде це відео, ви можете підписатись і поставити лайк. І хто додивився до цього моменту, напишіть слово попкорн. Не знаю, що попкорн, ну перше, що прийшло на думку. До речі, я забула сказати, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що якщо там будуть люди, я буду більше викладати там про своє життя, спойлери до відео, опитування і всяке різне. Ось і доробила я це відео, а результат я вам покажу в кінці. А зараз я передаю мікрофон нашій кореспонденції Евеліні.
Зараз робити відео. Моя нелюбима частина — це робити ос і монтувати. Я не дуже люблю, бо якщо в мене, наприклад, є моя ос, то мені ще треба зробити того маньяка ос. Коротше, не люблю таке я робити. Скріни я теж не дуже люблю, ну це довго. Менше, не знаю, щось з кнопками, вони, коротше, почали погано це от скрінити. Не знаю, щось кнопкам ще погано. <clears throat> Я, можна так сказати, трохи люблю, коли вже закінчую то відео, вже оце от підкручую якість, оце вже, ну, там загружається в капкуті, що воно вже, типу, кінець, що все, обробка. Оце от я найбільше люблю. Я відео не дуже люблю робити. Ну, я хочу навчитися, але як я навчусь, якщо я ті відео не роблю? Ну, <clears throat> для мене це важкувато робити, і через то я не роблю. Ну, коротше, я хочу навчитися, але я не можу. Ну, коротше, ну, всім пока.
Можете написати в коментарі, яке відео вам більше сподобалось, а з вами була Мармеладка. Всім пока!